Праворуч. Сильно під бордюром не треба. Це так не наша школа так вчить. Да? Е, всередині. Тримаємося всередині смуги. Добре. Який пріоритет, коли поступаємося?
Світлофор.
Наскільки буде ще горіти? Їдемо, їдемо.
Неділю пока
Тут, до речі, теж останнім пішоходом. Але якщо що, тут ще зелена стрілочка. Добре. Гарний прогляд.
не успію.
Так, добре. Прийняти рішення правильно. Дзеркало ще треба. І ще не скупитися. Навіть в пустоту ми дивимося іще. Бо оцей швидко дуже прилетів. Майже вперся нам в сраку, що рагуль зовсім чи що. З розгону і в кінці гальмував. Так не треба їздити, як він. Собачку враховуємо, але їдемо. Вона стоїть, все нормально. Добре, добре, погнали. Прикрились трамваєм, да? На пішоходці. І так, ми будемо рухатися до перехрестя. На перехресті праворуч. Його жопка трошки терчить. Трошки терчить. Добре. Добре. Пойдет. Пішоходочку проїхали. Він боїться, бо там його можуть задавити, так? А з цією шуром.
Пусть стоїть.
Добре. Стоїть, не йде. Добре. Контролювати. На перехресті кому будемо поступатися?
Ті, які слева є пішоходи.
Добре. Угу.
Добре, до перехрестя на перехресті по головній дорозі. Пошукаємо місце для зупинки. Буває така ситуація. Пойдет непогано. Так, правильне рішення. Далі, на перехресті ми поїдемо прямо. І на колі ми поїдемо на другий з'їзд кола. Гарно, гарно, гарно. Він пригальмовує, там асфальт зрізали. Ми теж пригальмуємо, дуже обережненько прокотимося. Видно як? Ще пригальмувати, ще пригальмувати. Добре.
Так, на другий з'їзд.
На другий з'їзд кола, так. Без поспіху, все спокійно. Маю надію, що сьогодні заасфальтують це коло, бо нам дуже невигідно, щоб це робили завтра, так? Добре. Добре. А далі що в нас?
Далі
Перешкоди об'їзд. Підрівнятися. Добре. Ще дзеркало. Отут от звуження з двох в одну. Отут от, там де пішохідний, якраз там і є звуження, то зміщення бордюрчику йде. То подивлятися, щоб не було перешкоди справа при взаємному прилаштуванні. На перехресті праворуч. Рано.
А, да.
Добре. До перехрестя з вулицею Алматинською і будемо повертати праворуч. Добре. Крайнє праве положення через дзеркало. Кому поступаємося?
Тільки зліва і пішохід.
Угу.
Ризиковано. Ну, пойдет. Але краще не ризикувати. Погнали, погнали. Вже їдемо. А, там треба було обережно об'їхати цю перешкоду, не відразу прилаштовуватись, набрати швидкість. Ну, тобто, зайти в праву смугу, не відразу все робити, да? Бо в нас не дуже гарно вийшло. Тут посадковий майданчик з якої сторони? З тієї.
Так, з цієї сторони.
Тобто ми проїжджаємо, так? Добре. На пішоходки і на суцільній не можна, так? Добре. Вийшло, але суєти тут було забагато, да?
Угу.
Вже пішов, пішов. Це все спокійніше робиться, не з такими швидкими виворотами на такій повільній швидкості. Там поспішила.
Угу.
Ми розпетляли, але з мосту в нас летіли машини. Ми переднім кутом трошки залізли в їхню смугу. А там би пригальмувати, почекати, обдивитися, глянути, чи летять вони.
Угу.
Може, там крупногабаритний хтось летить, а може там маршрутка з показчиком. Це ж зупинка була і карман для зупинки. Так там?
Угу.
Може, там маршрутка в нас летить. Тобто, трошки перевищила швидкість розуміння тобою даної дорожньої обстановки. Да?
Зрозуміло.
Там на удачу було, трошки на удачу. Я пустив, бо виходило.
Угу.
Але е, ти до кінця не розуміла, вийде чи ні. Якщо не розумієш, пригальмуй, обдивись. Ти не зобов'язана е, і їхати, і їхати, і їхати, і їхати.
Добре.
Якщо не бачиш, не їдеш. Не зрозуміло, не їдеш, поки не розберешся. Добре?
Угу.
А тут багатенько суєти було, і ми вже прям нервувати почали, як там під'їжджати, як від'їжджати, що там за херня, скільки тримати, да? Е, спокійніше, все вийде. Е, класно згадала показчик. Він вирубився, бо сильно викручувала кермо.
Угу.
Як сильно викручуєш, він буде вирубатися. Ясно?
Да.
Все, видихнули. Поїхали далі на складні маневри. Ліве дзеркало не подивилося. Чи подивилося, але недостатньо. Мені здається, ми рушили, а потім уже я почав говорити. Лівий показчик вімкнула, а дзеркало не глянула. Чи глянула?
Доглянула.
Глянула? Добре. На камері подивимося. І так, ми до перехрестя з вулицею Пражською на Пражській ліворуч йдемо.
Тут кому поступаємося?
Зустрічки.
Добре.
І трамвай.
Добре, і трамваю, так. Добре. Добре.